Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога усе можливо, каже Ісус. Це Євангелія від Марка говорить нам про ту подію, яку ми недавно так само слухали, і вона звучить трошки по-другому. Бо тут сказано, що він прибіг і впав на коліна перед ним. Тут сказано інше, що Христос якби пояснює, каже, <laughs> мені впали, знаєте, до уваги слова, що Ісус каже, полюбив його і каже йому, якщо хочеш бути досконалий, продай все своє майно, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Христос полюбив його. Христос вибирає тих, кого любить. Чи любить Господь Бог нас із тої умови якоїсь, що ми чимось перед Ним заслуговуємо? Мені здається, що Господь Бог любить тих, кому не вистачає любові. Христос учить нас любов'ю ділитися, дати її тим, котрі її не мають. Любов – це здатність на жертву. Любов – це не просто захоплення чогось того, що тобі приємне. Любов – це здатність на жертву. І коли мама каже, що любить свою дитину, вона таки здатна заради своєї дитини на жертву. І коли ти кажеш, що любиш свою роботу, то в першу чергу ти показуєш свою здатність на жертву заради тої роботи. Тому любов – це не є захоплення чимось добрим. Любов – це здатність на жертву тим, хто її потребує. І коли Господь Бог звертається, коли Господь Бог звертається, коли Господь Бог звертається і каже до нього, продай все, що маєш, роздай бідним, чи він Хотів, щоб той просто продав і пішов, чи випробовував його. Ні, Христос робить, дає йому приклад. Бо тому що Христос лишив усе і пішов з учнями, набрав собі учнів, пішов проповідувати Царство Боже, не маючи нічого. Але ми думаємо про людське, так? Але верніться трохи назад. Христос не просто пішов із Назарету та й почав проповідувати. Христос лишає престол небесний і йде до нас, до людей, щоб прийняти тіло, умалити себе, зменшити. І як пише апостол Павло, і вчинив його мало що меншим від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити з-під закону тих, які були під законом. Учинив його мало що меншим від ангелів. Бо людина, перебуваючи в тілі, вона була створена достатньо досконалою, будучи в раю, Адам і Єва, але через гріх людина впала в непослух, і тіло стало не таке, як було створене досконале, а стало ще більш обмежене. Тіло стало залежним від їжі, тіло стало дуже залежним від атмосферних всяких явищ, від температурного режиму. Людині складно бути там, де дуже жарко, людині складно бути там, де є холодно. Людина почала поратися з землею, а Бог сказав, що каже до Адама, будеш в поті лиця свого заробляти собі на хліб. І людина в тому обмеженні, в тому тілі, в тому вже гріхом спорченому тілі, треба їй було відкупити. Тому Христос і каже, що у людей це неможливо. Люди самі не могли себе відкупити ніякими жертвами. Жертви тільки готували людину до відкуплення. І приходить, скажімо так, досконала людина, так? Бог, який одягнувся в людське тіло, Син Божий, приходить у цей світ, щоб нас відкупити, приносить себе у жертву. Приклад любові. Бо якби не мав любови, то би не прийняв жертву, то би не пішов на Голгофту, то би не пішов навіть у світ, щоб цих грішників рятувати.
Бо прийшов Христос у часі самого найбільшого морального упадку, у самий найбільший складний період. І як ми бачимо, що іменно в цьому складному періоді, коли було дуже таке велике гріхопадіння, іменно в цей час знайшов ту, з якої міг воплотитися, пречисту Діву Марію. Тому і я кажу вам, у нас сьогодні війна. Час складний, час нелегкий, але іменно в такий час Бог приходить, щоби знайти своїх людей і через них передати у світ любов, бо світ вивітрився з любові. І як написано у пророка, в останні часи любов багатьох охолоне. Любов не може відновити нічим, як крім віри, а віра через слухання. Тому слухайте Слово Боже, читайте Слово Боже, наповняйте себе любов'ю, учіть себе на здатність на жертву. Бо Христос виразно каже, не можуть ті люди, які покладаються на свої багатства, прийти до Царства Божого. Чи є багатство перепоною? Ні, перепоною не є багатство, бо багатство – це є ресурс, яким людина може послужитися іншим. Але є відсутність любові, яка стратилася. І дуже тяжко любити в жорстокому світі, якщо думати з позиції, що я люблю людину за те, що вона хороша. Не за те, що хороша, а за те, щоб з нею поділитися любов'ю, навчити її любити, бути жертвенним. Здатність на жертву – це і є ознака любові. Неможливо людині спастися без Бога, але у Бога усе можливо. Будьте з Богом і будете спасенні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.